Межі я не знаю, але розширяються лише там далеко. І альтернатива яка? Або ми віримо в це, або ми віримо в Бога.
А якщо Бог творить, продовжує творити, може таке, що вона розшириться?
Ні, це ми знаємо, що так є. Ми віримо, ми знаємо. Я кажу за людей, які Павло пише, які запаморочені розумом, які понадіялись на марноту свого розуму людського. І вони, от якщо слухати уважно там, чи читати, визнають, що альтернатива, у кінцевому результаті альтернатива одна. Або це, або Бог. І ніколи Бог не вибереться. У будь-якому тупіковому питанні будуть змінюватися якісь там константи, щоб іти далі, рухатись далі, але не вибрати Бога. І ми мусимо це розуміти. Нема такого, якщо людина не хоче повірити в Бога, вона буде жити так, як Павло пише. Це він написав, він був Духом Святим проваджений. Ми не докажемо щось. Питання, чи ми не ведемося на це все. Питання, чи ми хочемо служити Христові і чи ми хочемо пізнавати Його. Тому що я зараз говорю за якісь такі речі, знаєте. Хтось може взагалі йому, то не цікаво. І він від того, байдуже, скільки там років, хто створив, хто не створив, щелепа, не щелепа. Він живе, як він хоче. Це теж проблема. А у церкві нема таких людей? Буває, на жаль. Чи ми собі деколи не дозволяємо жити так, як ми хочемо? Дозволяємо. Це дуже погано. Далі не буду читати. Дивіться, що Павло пише для нас. Ми віримо в Бога, ми віримо, що Бог створив, ми знаємо, що Він створив, і ми довіряємо Його Слову. Я вибачаюсь, ми знаємо, що Христос – це є правда, це є світло, це є наш Спаситель. І Він хоче, щоб ми його прийшли в церкву, але ми не просто маємо прийти в церкву. Я думаю, ви всі чули, що прийти в церкву і прийняти хрещення цього мало. І це не просто дежурні слова, це є правда. Якби все так було просто, то це було би дуже легко. Але це так не працює. Ми маємо прийти, прийшовши в церкву, ми маємо вчитися, старатися і не підпадати під якісь погані впливи. Що нам радить Павло? Назад. Вперед. Отож, благаю вас я, в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно покликання, що до нього покликано вас.
Вже просто на цім можна собі гідно покликання. Знаєте, от я вчився в Україні на юриста. Ви знаєте, за що можуть звільнити вчителя в Україні? Вчителя. Це державна посада. Скажімо, будь-якого державного службовця. Ну, давайте зосередимося на вчителі, просто так сказав. Вчителя можуть звільнити не за те, що він там, він може добре знати свій предмет, бути відповідальним і так далі. Ну, скажімо, молода вчителька може випити, піти на дискотеку, і це хтось зазніме на телефон, викладе в інтернет. Це вже привід для звільнення. Законний. Тому що вона порушила моральні принципи роботи. Як така людина може вчити дітей? Це вчителька у школі, ну, в Україні. Я думаю, тут приблизно, бо це ж списувалося закон, якби це загальний, тут немає нічого такого спешного. А що нам каже Павло? Нас покликав бути Христос. Ми не в школі земній. Поводитися гідно покликання, що до нього покликано вас. Дуже багато людей. Це зараз, може, нас тут мало. І деколи ми, може, відчуваємо, що ми такі одинокі, що щось не так, може, чи якось світ не такий. Но повірте, і я думаю, ви це самі прекрасно розумієте, я вам просто скажу, ви зрозумієте, що ви про це теж думали. Коли прийде Христос, всі будуть завидувати нам. Всі будуть завидувати тим, хто покликаний на цей поклик. Але нам треба поводитися гідно. Як от я замітив зараз, коли почав більше у світі їздити, в Україні трошки не така ситуація була, не знаю, як зараз. Тут, в Англії, ми не зможемо нікому запроповідувати слово. Хіба що хтось прийде, от я буду говорити, чи там Олег, чи хтось інший буде говорити, людина прийде і сяде і буде слухати. Тільки тоді так. Ну хто прийде і сяде і буде слухати? Таких людей мінімум. Сама ефективніша проповідь, яка є у християнина, це життя. Це слова, це поступки. Я замітив для себе, навіть так, як ми робимо на роботі. Чи ми халтуримо? І <laughs> це моя проблема, скажу зразу. Кожен хоче легше, але не дуже добре, коли твій бос тебе спалить, що ти пішов на 1,5 години швидше, а ти прийшов на роботу. Я віруючий, я в суботу не роблю, у мене церква. А в четвер я на 1,5 години швидше пішов і написав собі на 1,5 години більше. Як це називається?
Халтура.
Крадіжка. Ну, <laughs> я так робив.
І я чесно скажу, не думаю, що ці гроші принесуть благословіння. Для віруючого точно ні. Читаю далі. Зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру. Гарно написано, правда? Мені дуже сильно подобається іменно оце пильнуючи. Пильнуючи зберігати єдність духа і з миром. Тут дуже важливо, щоб люди, які приходять в церкву, щоб в них був один дух. Бо якщо, знаєте, ще Крилов написав про лебедя, рака і щура. Такий віз ні полетить, ні попливе. Щоб більше не були ви малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він голова, Христос. Розкажу вам приклад. Пам'ятаю, я ще був малий, там у нас в церкві приїжджав чоловік, він дуже цікавився, він не був не з нашого села, він взагалі був з Франківська. Ну, цікавився Словом Божим, приїжджав досить часто. Ну, проблему я тоді не розумів, я вже пізніше, там, тато мені розказував, вже коли я був доросліший. Проблема в тому, що він не тільки цікавився от Словом Божим, скажімо, у нас, чи Словом Божим десь там. Він постійно приїжджав, у нього там чуть ли не 10 книжечок. Різних, дуже різних, повірте. Там, скажімо, я би за це сказав, навколо біблійна фантастика. Я так люблю такі книжки називати. Там просто цілий набір. І той чоловік падав і в єврейство, і туди, і сюди, і так, і сяк. І я вже не бачу його дуже давно, я не знаю. Я думаю, з ним все добре, він і далі чимось цікавиться. Ну, але він не в церкві. От чим біда. Як називає таке відношення Павло? І дуже часто, що люди, які от ми, скажімо, якби ми так робили, от як я би так робив. Я буду старатися за себе. Якби я так робив, я би думав, що я мудріший за всіх. Чого? У мене 10 книжок в один портфель, а у тебе? У тебе лише Біблія. А в мене Біблія плюс 9. Я вже мудріший, правильно? Але що говорить за це Павло? Малолітство. Таке підлітковість така. Знаєте, якщо добре постаратися, над підлітком легко маніпулювати.
Мгм.
А якщо він ще сам хоче, щоб ним маніпулював?
Мгм.
Дуже важливо, щоб ми, я скажу від себе, в першу чергу збагачувалися Словом Божим. Тому що ми всі тут, і я даю гарантію, і думаю, що кожен з вас дає гарантію, що Слово Боже, Біблія, дійсно від Бога. І там дійсно ми не помилимося. Якщо ми будемо молитися, просити Бога мудрості, вона не заведе нас у блуд. Ну, якщо ми будемо цікавитися ще чимось, а ми в Слові Божому ще не прям сильні, це може закінчитись плачевно. І думаю, що кожен з нас, може хтось навіть має знайомих або друзів таких, хто вже довший час у церкві, думає, що є такі люди. Тому-то неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один одного. Гнівайтеся та не грішіть, сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Зауважте, що це я все читаю, це не уривки з різного. Там лише на початку я вам прочитав, просто щоб підвести до теми. Ну, так мені захотілося. Я міг би то не говорити, міг би сказати своїми словами. Але це я все читаю з одного уривку з Біблії. Це йде ціла думка непереривна. Я просто вибрав там по декілька віршиків і щось пропустив. Я вам так закинув удочку, надіючись, що ви прочитаєте вдома. Для себе, вже осмисливши собі для себе особисто, бо зараз більше якби мої слова звучать. Неправду відкинувши, говоріть правду до свого ближнього. Я про себе знову ж таки скажу. Колись, як я був підлітком, я почав дуже сильно брехати. Я думаю, може, у когось теж була така проблема. Ну, у мене була така проблема. От я брехав мамі з татом дуже. І це при тому дійшло до того, от що мама питає, де ти був? Ну, яка мені різниця сказати, що я там купався чи грав у футбол? Ну, або добре, або не добре в будь-якому випадку. Там уже результат моїх слів не прям сильно залежав. Я дістав би в будь-якому випадку. І так, і так, або ніц би не було. Нічого би не було, я вибачаюсь. Але я брехав. І я зауважив для себе, що коли ми починаємо брехати, це наскільки такий крючок, що потім ми вже без цього не можемо. Це як привичка. Потім треба себе відучувати від того, щоб брехати. Починається з дрібниць. Або, скажімо, ну, як у підлітків є. Щось натворив, боїшся сказати, бо там получиш або фізично, або морально получиш, або і так, і так. І не говорив. І докотилося до того, що просто брехав. От просто брехав. Брехав, бо брехав. Привичка. Але це гріховна привичка, розумієте? Так як алкоголь чи якісь другі гріховні привички.
Ну, слава Богу, <laughs> якось вибили <laughs> мама з татом це.
Вибили.
І, ну, стараюсь не брехати, стараюсь. Тому по собі кажу, це є, так здається, десь там неправду скажу, десь так. Воно затягується, затягується. І все. І потім треба себе з того круга отако виводити, виводити на гору, знаєте, тяжко. І пише Павло, місця дияволові не давайте. Дивіться, гнівайтеся і не грішіть, і місця дияволові не давайте. Як це зв'язано? Ми можемо на когось загніватися, але можемо згрішити, тобто обізвати, побити, скажімо, навіть. Ми вже дали місце дияволові чи ні? А якщо ми загнівались, за себе постояти. Но при тому ми постаралися якось не опуститися нижче тої планки. І попросили Бога, скажімо, навіть чи після вже, бо в той момент думаю, що тяжко. Боже, вибач, все, я остив, Дух Святий там не цей. Зупинив. Ми не дали місце дияволу. Тому що з такого маленького, я вже не кажу там щось більше, з такого маленького диявол може зробити крючок. А якщо ми на когось загніваємося, було у вас таке, от скажімо, ви ходите в церкву велику, 100 людей, і хтось криво подивився, хтось щось не так сказав, хтось зажартував якось так, скажімо, а вам то не сподобалося. Вам та людина приємна? Ми вже не можемо за ту людину сказати, що наш брат чи то наша сестра. Ну, ми то кажемо, але в серці то нашого того не є. А що нас учить Бог? Що він має бути і братом, і сестрою. І дуже часто так є, до речі, що людина, яка так сказала, вона навіть не мала того на увазі, щоб обідати, що просто в багатомовстві не уникнути гріха. Тобто, буває. І в мене буває, на жаль. Я тут себе бачу майже в кожному вірші. Тому, да, я хотів сказати, такі маленькі такі речі, але Бог нас учить. Того, що сатана, він шукає кожну нагоду, кожну дирочку. І якщо ми будемо читати Біблію, ми побачимо, що коли людина дає, він знайде. Валаама, чоловік говорив з Богом, згадайте Валаама. І сатана знайшов до нього лазійку, його спокусив.
І потім далі пише, коли ізраїльський народ пішов далі, вони перемогли Ога, то моавітяни то були, вони і Валаама вбили. Там так коротко згадується, і серед них там погибли, був і Валаам. Але його історія плачевна, а людина з Богом говорила, у мене такого не було ніколи, що я би міг комусь сказати, почекай цієї ночі, я поговорю з Богом, і я тобі завтра скажу, що мені робити. А він був у таких відносинах. І сатана знайшов лазійку до нього. То що вже говорити за мене? Треба дуже себе пильнувати. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Я думаю, що тут все дуже сильно зв'язано. Я постараюся, як можу, передати те, що я думаю. Но я переконаний, що це не до кінця. Це точно не до кінця. Дивіться, як сильно зв'язано гнилі слова з засмучуванням Духа Святого. Зауважаєте це?
Угу.
Вроді би, знаєте, є такі слова, от у мене вони є, і треба їх відкидати. Які вроді би і не гнилі, но і не свіжі, <laughs> скажімо так. Розумієте? Не буду їх повторювати зараз у мікрофон, але кожен розуміє приблизно, про який клас слів я маю на увазі. А Дух Святий хоче, щоб ми говорили що? Добре. На збудування. А як ми так не говоримо? І як ми можемо сказати щось погане, а потім зразу добре? Якщо Дух Святий дає мудрість, що сказати? Ну ти вже добре, ну, трудно. Трудно мудре вже потім щось сказати, бо Дух Святий засмутився. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Дивіться, зразу у мене, я ще коли читав, я думаю, я мушу це не забути, бо коли тако говориш не з блокнота, щось забудеш 100%.
Я собі, коли це читав, я собі 2 чи 3 рази наголошував, мушу не забути це сказати. Зразу виникає такий дисонанс. Тут пише, що ми всі маємо бути такі, от як я читав, і там ще далі буде. І зразу пише, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Дисонанс в чому?
Один одному.
То ми такі маємо бути, чи ми маємо прощати? Бо якщо ми маємо комусь прощати, значить є, що хтось провинився, правильно? І <laughs> є, дійсно є. І десь може провинитися я перед кимось, перед братом своїм чи перед дружиною. Але десь і брат може проти мене провинитися. Це не має бути щось прям серйозне. Але якщо ми будемо такі, як тут пише, то це буде як спишка, як іскра, яка зразу згасне. Бо, на жаль, ми люди. І ніхто не каже, що ми от прочитали це Ефесян там, чи якусь другу уривок з Біблії, зрозуміли все, ми вийшли, і ми вже стали на якусь таку вершину, і звідти на всіх дивимося, ого, а ми вже не такі. Ні. Ми це зрозуміли, але нам за деякий час треба освіжати, <laughs> оновлювати, бо на тій вершині ми довго, на жаль, не можемо стояти. Ну, природа така наша. Але слава Богу, що ми оновлюємо. І важливий нюанс, якщо щось таке є, а мій брат, він не такий, як я. От я в цей момент щось спилив, а він не такий, як я. То це все загаситься легко. Він собі подумає, ну, я знаю свого Любчика, нічого страшного. І все. Або моя Галя так подумає. І все добре. А якщо б були такі, як я, то це вже конфлікт. І буває таке,